За прогнозами вчених, до 2050 року 70% населення світу житиме в містах. Це потребуватиме не тільки побудови нових помешкань, але й розвитку транспортної інфраструктури. І, власне, у зв'язку з цим зростає кількість автомобілів. У великих містах це призводить до багатогодинних пробок, проблем з паркуванням та значним навантаженням на навколишнє середовище. Паркування на сьогодні являється однією з найважливіших проблем. Тож, чи вистачатиме у столиці місць для паркування та як будуть боротися з ним з порушниками, нам розповість наш гість, радник міського голови Ілля Сагайдак. Доброго ранку.
Доброго
Ранку. Дякуємо, що завітали. Хочеться поговорити Зараз про найактуальніше питання.
Дякую вам.
От, наприклад, влада прагне покласти край тіньовому обігу коштів за паркування. Що наразі якби відбувається і що ви робите у цьому напрямку?
Насправді боротьба йде в двох площинах. В першу чергу ви бачили брифінг міського голови разом з керівником податкової поліції, в якому було якраз розказано про виявлену оборудку, яка давала можливість одній з угрупувань класти в кишені 1,5 мільйони гривень на місяць. Це була, скажімо так, наша спільна робота, тому що ми хочемо дійсно виявити, хто займається поборами. Ми розуміємо, що всі кияни, очевидно, що розуміють, що у нас є корупція в цьому напрямку. І ми хочемо звернутися до киян з проханням. Будь ласка, завжди просіть, щоб вам паркувальник надавав чек. В разі, якщо вам не надається чек, повідомте нас або правоохоронні органи, тому що це є прояв того, що, скоріше за все, паркувальник покладе ці гроші в кишеню. А треба розуміти, що гроші в кишеню — це вони не потрапляють в бюджет, з цього не будуються школи, садки, ці кошти витрачаються комусь на мерседеси. І ми розуміємо, що зараз це наше спільне завдання повідомити про це і побороти. А другим етапом ми розуміємо, що важливим є прийняття нової концепції паркувального простору. І зараз ми розглядаємо саме можливість того, щоб максимально мінімізувати взагалі контакт з особами, з фізичними. Тобто взагалі таке, як паркувальник, має відійти в минуле. Система має бути автоматична. Ви або з мобільного телефона, або з сусіднього айбоксу, або паркомату можете заплатити за паркування. І після того, відповідно, тільки інспектор буде перевіряти, чи цей автомобіль заплатив за паркування, чи він припаркований в належному місці, і буде надавати штраф. На жаль, у цьому є одна річ. <laughs> Ну, не мінус, а скоріше проблема в тому, що зараз два законопроекти, які мають бути прийняті, ще знаходяться на розгляді комітеті Верховної Ради. Ми маємо надію, що за 2 місяці зайде цей законопроект до зали, і таким чином ми будемо мати вже можливість заочно штрафувати порушників.
А от ми знаємо, що ситуація з паркувальниками зараз на даний момент в Києві невтішна трішки. Вони покидають свої авто, де їм заманеться, і які заходи ви проводите щодо боротьби з цим зараз наразі? От?
Саме так. Зараз у нас додаткові можливості ми надаємо національній поліції. В зв'язку з тим, що у них не вистачає маніпуляторів, ми заключили договір, наш Парктранссервіс заключив договір з державним підприємством, яке займається евакуацією непаркованих автомобілів в неналежному місці. І ми від сьогодні починаємо вести статистику, скільки це дає можливість додатково евакуати припаркованих в неналежному місці автомобілів.
Столична влада, в принципі, планує створити більше паркувальних місць, так, і знизити плату за паркування. А в яких районах ви плануєте збільшити паркувальні місця і скільки має становити от, там стандартна плата за паркування?
Ну, в першу чергу я хочу взагалі для всіх киян трошки звернутися з тим, щоб вони обдумали, ну, цю концепцію. Якщо ви приїжджаєте на роботу в центр міста на власному автомобілі, це все ж таки є розкіш, і ви за це маєте платити. Бо ось від цього, ну, ви розумієте, що у нас є зручний транспорт, у нас є практично в кожному місті поблизу метрополітену в центрі міста. Ви можете легко добратися до роботи, а вже під'їжджати до, наприклад, зручних маршрутів ви можете на власному автомобілі. Для цього буде побудовані перехоплюючі паркінги. Дуже важливо також зрозуміти, що для того, щоб розвивалася інфраструктура, інвестиційна складова, скажімо так, її, потрібно, щоб спершу було покарання. Покарання для тих, хто не сплачує за паркування, покарання для тих, хто паркує автомобіль в неналежному місці. Ви бачите, що у нас в центрі, наприклад, існують підземні паркінги, в яких за, скажімо так, переговорами мера з власниками було зроблено вартість 10 гривень, як і на вулиці. Але, на жаль, ці паркінги сьогодні пусті. Що це означає? Що поки у нас не буде у водіїв мотивації платити за паркінг, а це штрафування, то від цього не буде розвиватися сама галузь.
От я знаю, що ви обмежуєте, в принципі, якщо заговорити про центр столиці, зараз на Хрещатику ви обмежуєте такими спеціальними бетонними сферами, які блокують, в принципі, заїзд автівок. Яка, в принципі, от специфіка і яка ефективність таких сфер, і чи будуть вони встановлюватися далі на інших вулицях Києва?
Дійсно, ви могли помітити, що у нас Хрещатик практично пустий. А раніше вся пішохідна частина була запаркована автомобілями. Ми бачимо ефективність того, що полусфери не дають можливість заїзду на тротуари. Ми маємо зрозуміти, що тротуари мають бути віддані пішоходам. Ми надалі будемо встановлювати і на вулиці, наприклад, Сагайдачного. Хочемо, щоб було більше пішохідних маршрутів в нашому центрі міста. Але знову ж таки, звертаючись до свідомості людей, хочу попросити, не треба ламати ці сфери, не треба шукати можливості паркуватися на тротуарі, бо це, в принципі, заважає людям жити. Треба нам сьогодні говорити про те, що європейські цінності – це не просто якась декларація, і хтось має за вас їх зробити. Все починається з кожного з нас і нашого відношення один до одного. Тому якщо ми будемо дійсно допомагати один одному створювати нормальний цивілізований простір, від цього тільки виграють всі.
А як от, в принципі, ці сфери, якщо їх ламають, ви їх купуєте нові чи ви їх ремонтуєте? Тобто наскільки це також витратно для держави?
Держави.
Тобто які ціни на них і чи вони дорогі, в принципі, на сьогодні?
Кожна сфера коштує 150 гривень. Якщо сфера зламалася по, скажімо так, гарантійним обставинам, вона має гарантію рік. І от зараз багато сфер замінюють саме по пункту гарантії. Звісно, якщо було фізичне втручання і сферу зламали, нам доводиться купувати нову, і такі теж випадки багато існують. Але, скажімо так, результат нам дає наснаги для того, щоб все ж таки ми працювали в цьому напрямку і робили наш центр міста зручним для пішоходів.
Знаємо також, що у столиці з'явилися спеціальні смуги для громадського транспорту. Наскільки це ефективно? Які зміни відбулись у русі? Можливо, і чи користуються водії громадського транспорту цими смугами?
Взагалі це дуже ефективна річ. Це почалось від Троєщини до Петрівки. Перша виділена смуга, яка показала свою ефективність, одні цифри. Приблизно від 15 до 20% економії пального по трансу, 15 хвилин економії по часу, а це 30% взагалі часу на маршруті. Ми розуміємо, що це насправді є прогрес. І зараз у нас в планах замкнути мале кільце, яке йде далі до Дорогожич, до Шулявки, потім спускається до Дружби народів, замикає до Керченської аж площі. По цьому малому кільцю буде ходити зручно транспорт. І в центрі міста також, ви знаєте, що є і Саксаганська, і Жилянська, і Великовасильківська. Але треба розуміти, що, на жаль, не всі водії поки що розуміють, що треба громадському транспорту давати зелене світло.
Чи багато порушників?
Дійсно багато порушників. Щоденно Національна поліція витрачає дуже багато часу для того, щоб штрафувати порушників, евакувати порушників. Знову ж таки, нагадую, що ми <laughs> допомагаємо Національній поліції в цьому. Але знову ж таки, розуміючи, що є людський фактор, зараз ми плануємо в рамках програми «Безпечна столиця», маємо надію, депутати якомога швидше її приймуть, встановити камери, які також по меморандуму буде наданий доступ Національної поліції, і штрафування буде автоматичне. Таким чином, водій буде знати, що не те, що там може десь проблисковий там є, там поліція чи немає, там буде штраф чи ні, буде розуміти, що виїзд на виділену смугу – це автоматичний штраф.
Фіксується?
Звичайно. Ну і філософія цього теж треба зрозуміти водіям, що дивіться, в одному автобусі від 100 до 200 людей, а в одному автомобілі одна людина. І от ви порахуйте, скільки людей можна перевезти громадський транспорт, а скільки от в автомобілі одна, знову ж таки, людина. Тому має бути наданий пріоритет громадському транспорту. Чим зручніше буде громадський транспорт, тим більше людей буде пересідати саме на громадський транспорт, і ми будемо мати зручну столицю.
А от яка ситуація з пішоходами, ну, з пішохідними зонами, я маю на увазі? Тобто, чи є взагалі проблемні місця, в яких ви плануєте зробити якісь інновації, створити там пішохідні мости чи пішохідні переходи, які вулиці чи, можливо, місця потребують негайно створення таких пішохідних мостів зараз?
Взагалі існує багато концепцій розвитку міського простору, і зараз показала ефективність саме розвиток пішохідних маршрутів і наземних переходів в центр міста, збільшення взагалі пішохідних зон в центрі міста. Ми бачимо, що всі і європейські столиці, і цивілізовані столиці розвинені, переходять саме до цього принципу, відходячи від місць для приватних автомобілів, а саме надаючи перевагу пішоходам. І у нас зараз розробляється ціла концепція, у нас будуть пілотні проекти, може навіть дещо неочікувані для киян, і тому ми хочемо подивитися, як це спрацює.
Чому неочікувані?
Ну, тому що, знаєте, для багатьох стало звично, що пішохід має йти в підземний перехід, десь там собі його справи, а у нас має зручно бути тільки водіям приватного транспорту. От якраз у нас зараз бажання зробити зручно саме для всіх пішоходів, зробити додатково в тих місцях, де сьогодні є підземні переходи, наземні переходи. І ви побачите, наскільки це буде зручно, і я маю надію, що це буде позитивний відгук киян.
Ну що ж, будемо чекати.
Дякуємо вам. Будемо чекати.
Дякуємо вам за те, що відповіли нам на всі наші питання. Я нагадаю, що у столиці ми говорили із радником голови КМДА Іллею Сагайдаком. Саме він розповідав нам про паркування, про ситуацію на дорогах.